Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Прийшла в теплицю. Хочу вам показати свої огірки. Можливо, в когось теж такі є огірочки. І ви ще таку процедуру з ними не зробили, то хочу вам показати, поділитися. Я казала, оце два в мене один і он то ще кущ. Це зозуля сорт, це не гібрид, і в ньому дуже багато пустоцвіту. Я вже показувала в попередніх відео, там я відщипнула верхушку тут в цьому кущі. Він напускав багато пагонів тут. І на цих пагінцях тепер бачите, скільки огірочків ось. Ось огірочки. Ось всередині, ось тут, бачите, також огірочки. І тут уже пішли більші, тут он огірочки висять. Так що, якщо у вас є такі з пустоцвітом, то відщіпуйте верхушки і на тих нижніх пагонах, де ось також, я також подщіпувала, бо там пустоцвіт, нехай пускає бокові. І це ще один кущ, також ось тут відщипнула. І тепер він ось пускає бокові ці. Ось також на бокових вже пішли огірочки. Тут ось, бачите, ось огірочок. Тут. Ну, на цьому кущі трішки менше. Він і пізніше почав пагони ці пускати. Але все рівно є на бокових, бачите, ось дивіться, один, другий ось огірочок. І третій йде підряд. То взагалі-то так один огірочок, пустоцвіт, потім знов десь огірочок. На цих ось, то, бачите, огірочки йдуть підряд усі. Тут менше бокових цих пагонів. І тут ось так само. А то два не гібриди, і то в них багато пустоцвіту. То це таку я зробила їм, з ними провернула таку операцію. І думаю, що буде. Я люблю ці огірки зозулю. На салат вони мені подобаються використовувати. Так що показала вам. Можливо, комусь пригодиться. Кабачки тут ростуть, деякі жовтіють. Не дуже їм, мабуть, тут подобається. Ну, трішки поростуть та вирву. Як підуть уже на дворі, то Ті вирву і будуть ці, що на дворі вже будемо. Тут ось треба обірвати. Це ті, що пізніше ось посадила, то бачите, той такий, той вже підв'язала. Це ось пообриваю. Там також он менші. Вже редька і тут пішла. Щось наш Барні рознервувався, мабуть, хтось прийшов до чоловіка. Помідорчики тут ось зелені висять, ростуть. На цьому кущі ще тільки зав'язуються, хоча разом, бачите, що той кущ, що цей, це ж самосійки, ті, що були в перці, то там вже такі помідори, а тут ще тільки ось маленькі такі. Але нічого, виростуть колись. Нарвала ще редьки. Такий цікавий сорт редьки, потрібно буде сестру спитати, можливо, вона знає, що це за сорт. Не стріляє, і була ж і спека, і вона якось не стріляє так, як там є сорти, що зразу в стрілки і все. А така редючка ще в мене ось тут. Я між нею вже й посадила тут помідори, щоб потім пусте місце не було, як вирву її. А вона ще є, можна ще в салат додавати. Бурячки столові ось. Ті маленькі, ті вже великі, є такі вже чималі. Ну, як, не сам бурячок, а гичка. Морква також росте. Густенько покидала, буду ще проривати на протязі літа, так там десь буду полоти, то ще прорву. Помідорчики ростуть і вже, бачите, треба полоти. У нас оцей портулак, ось уже дощик пройшов, ось нехай трішки роса спаде. Якщо дощу не буде, то треба буде прийти і сполоть, бо портулак вже є. Недавно ж помідори сполола і вже він росте. І часник треба сполоть знову, і помідори. Салат ось головчатий, такі головки закручуються. Бачите, тут такі, я люблю, це середина така хрустка. Ось такі.
Він густенький, щось ще з'їсться, щось вже вирветься. Би їли сусідки ось волошки, які цвітуть. Вона покидала по полуниці, каже, щоб не жарко її було. Так що знову дощ прийшов, то піде бур'ян. Це така літня сільська робота, можна сказати. Закінчив полоть і потрібно розвертатися і по новій знову все полоть. А ще як дощик пройде, то зразу дрібненький бур'ян буде рости. Вибираю полуницю свою ось тут, вже остання така. І прийшла до суниці. Хочу вам показати. Тут ось під черешенькою це у мене суниця. І вона ось така, дивіться, я ось сюди вже вирвала, а це також суниця. Це такі ягодки. Вже почала рвати, потім, думаю, покажу вам. Ось тут це така вона. Але вона така агресивна, можна сказати, суниця. Дуже вона розростається, ось дивіться, яка гарненька. І тут ось є така крупненька, ще зелена. Ось гляньте, яка. Вона дуже заглушує, якщо полізе в полуницю, оце сюди мені, то вона її виживе. То потрібно геть обривати по ці пасинки, тому що вуса ці її, тому що вона дуже така, як паразит. Так що її тут небагато, вона густа вже. Я колись давно її, вона від сусідів перелізла, проросла через сітку в картоплю на город. Я її з городу забрала, вона ж мені в картоплі не потрібна. Пересадила в садок. Я так вуса обриваю кругом, щоб вона далеко не розросталася. Ну, а це тепер буду дивитися. Якщо буде лізти в полуницю, то буду або трішки ще її тут зменшу площу, або вуса гарно потрібно обривати. Так що Ягоди, які в мене ще ягоди? Ото там йошта залишилась, ну вже починає трішки спіть. Ну як спіть? Темніть ще до спілості її. Ось. А я йошту окремо робила, робила навіть зефір. Ну, минулий рік була рясніша вона. А це я трішки кущі пообрізала, бо вже вони старі, від свахи з Тернопільської області. Я її привезла, цю йошту. То кущі вже такі старенькі, я їх порозчищала. Ну, все рівно так уже небагато на них ягід. Є, ну, все рівно. Тут ось кущ такий. Там у мене он малина, дітей ще малини трішки є. Ну, малина ще до малини треба чекати. Зелена. Яблука якісь такі покручені, такі якісь нещасні цього року, не знаю. Такі собі яблучка. Свою красуню тільки що обрізала те, що пообцвіталося на своїй цій троянді. Багато понасипалося. Вітер пообтрушував ті, що вже такі, що раніше зацвіли, квіточки то вже обсипаються. Я пройшла, пообрізала обцвічене. Ну, ще є пуп'яночки, ще вона буде радувати око. Нехай цвіте. Той кущ білий також обсипається вже. Там юка он напускала вже, буде скоро цвісти. Це ось такі жовтенькі квіточки, не знаю, як вони звуться. Також від свахи привезла. У них там в селі, я пам'ятаю, перший раз, як приїхала в гості, і якось, ну, щось нападає, бачите, якісь жучки там он по ній. Вони вже і обцвітаються, і якісь жучки на них там. І в них в селі майже під кожним двором оці такі жовті квіточки були. Мені так сподобалося. Я у свахи попросила, вона дала мені на розвід. То насадила собі, та й цвітуть. У нас сьогодні вже трішки тепліше.
А то було вчора, взагалі була осінь. Так холодно було і погана була погода. Сьогодні і вітерець, але тепліше. Сонце так з'являється і зникає, хмарки пробігають, але не знаю, буде дощ чи не буде, вчора був дощ. Хочу вам показати, сьогодні знову спекла, гляньте вже яку подвійну порцію взяла пиріг полуничний. Хто не дивився відео, там є в мене кілька днів тому я завантажила відео в YouTube на свій канал. Вже ось трішки одрізала внукові. Дуже сподобався всім мій цей пиріг. І з'їли швидко, робила одну порцію. І поки є полуничка, ось трішки залишила так їсти, а це зробила ще пирога. До кави, до чаю, дуже дітям і внукові сподобався. Так що, хто не дивився відео і не пробував, або дивився і ще не спробував цей пиріг полуничний, то раджу вам спробувати. Дуже смачно виходить. Порізала свій пиріг, це подвійна порція в мене. Гляньте, скільки я нарізала його. Зараз більшу частину занесу дітям, до них там друзі заходять на каву, буде їм з чим каву попити. Внук то взагалі вчора цілий день прибігає: бабуся, хочу твого пирога. Це при тому, що він з ягодами не дуже любить, з вишнями, там, з іншими ягодами пироги. І він і так ягоди ні свіжі, ні в пирогах треба заставляти. А це він навіть не згадав, що там полуничка. Особливо йому подобається оце цей шар шоколадний. Як там на відео, то я крихту робила, а цього разу зразу зробила крихту, а тоді так взяла його більш докупи, положила в морозилку. І поки я там готувала собі, підготовлювалась до тісто готувала, вона трішки прихолола, примерзла. І я просто потерла на тертушку зверху. Так що дуже смачний пиріг виходить. Полунички там фатає. У нас пустився дощ, якраз я встигла підігнати свою роботу, вирвала, зібрала полуничку, пополола трішки, обрізала троянду свою красуню, те, щоб цвілося, і пустився дощ. Так що на дворі вже робота закінчилась. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.